Відбувалися під час виборів до місцевих рад. Ну, перш за все, я хотів би подякувати всіх тих, хто підтримав наш політичний проєкт, всіх тих виборців, які проголосували за рідне місто як в обласному центрі, так і в інших куточках нашої Полтавської області. Я вважаю, що політичний проєкт, який ми взяли за основу нашої участі у виборчій кампанії, сьогодні дає нам можливість сказати про те, що він відбувся, і для команди, яка повірила в цей проєкт і організовувала роботу, на наш погляд, був успішним. Чому я так кажу? Тому що ті цифри, які сьогодні ми маємо і в розрізі районів, і в розрізі міст, говорять про те, що там, де цей проєкт розвивався, там, де була команда однодумців, які працювали, ми отримали результат, який дає можливість зайти в районні ради, зайти в міські ради і бути присутніми в обласній раді. Ви знаєте про те, що сьогодні 7% результат рідного міста щодо обласної ради. На наш погляд, цей результат дає нам можливість сьогодні приймати участь у суспільному житті Полтавського краю, доводити до виборців і депутатів різних політичних сил, які пройшли в місцеві ради, наші програмні позиції, відстоювати їх, працювати на ті цілі, які нами задекларовані перед тим, як ми йшли на місцеві вибори. Хочу нагадати вам про те, що, в принципі, ми сьогодні маємо 64 депутата по районних центрах, ми сьогодні маємо 24 депутата серед міських рад. Присутні у всіх містах обласного підпорядка, крім Комсомольська. Найбільше депутатів маємо в обласному центрі, 7 депутатів. Це другий результат після провладної солідарності до міської ради міста Полтави. Хто є сьогодні депутатами рідного міста, ну, наприклад, в обласній раді? Якщо ви подивитесь персоналі, то це самодостатні люди, які отримали підтримку на своїх округах завдяки своїй праці, завдяки своїй суспільній позиції чи громадській позиції, тому що Всі представники чи то бізнесу, чи то аграрного, чи інших видів. Серед наших депутатів головний лікар Пирятинської районної лікарні, три аграрія, один представник нафтогазового комплексу. Цим я хочу підкреслити, що нам повірили виборці і підтримали представників різних професій, різних представників різних сегментів економіки нашого Полтавського краю. Якщо говорити про саму виборчу кампанію, хочу відмітити і від імені нашої команди сказати про те, що, на превеликий жаль, вона, і це вже підкреслили основні всі гравці на виборчих перегонах, вона мала дуже багато брудних технологій, які дали можливість деяким політичним силам сьогодні отримати незаслужений ними результат. Перш за все, провладній солідарності. Як на мене, то весь бруд і всі технології, які закінчувалися грошовими винагородами, йшли від солідарності, від дій кандидатів. Понятно, що це сьогодні таке ганебне явище, його по-іншому ми оцінювати не можемо. З іншого боку, держава сьогодні і наша область знаходиться в такій ситуації, коли влада на це не реагує, тому що вона очолила цей процес. З іншого боку, паралізована правоохоронна система також показала всю свою нездатність або небажання, так скажемо, впливати на ті речі, які стоять сьогодні поза законом виборчим і так далі. Понятно, що я хочу ще раз підкреслити, що закон, який ми отримали для місцевих виборів, він, так скажемо, затверджений, понятно, парламентськими партіями, депутатами нинішніми. Понятно, що в багатьох питаннях вони сьогодні мають певні преференції і в веденні передвиборчої боротьби цей закон дає їм, понятно, певні переваги перед непарламентськими політичними силами. Про те, що це брудні речі, я ось вам показую деякі позиції, які, на наш погляд, сьогодні говорять про те, що негідники тільки негідними методами могли боротися, тому що більше аргументів у них немає. Перекручування фактів, обклеювання отакими фейковими листівками, запрошеннями на неорганізовані зустрічі, фальсифікація політичних брендів і так далі. Все це ми мали в ході передвиборчої кампанії. Все це робилося Ну, так скажем, з таким визовом, тому що треба було б зробити все для того, щоб викликати негатив у виборців до того чи іншого персоналія. В даному випадку я говорю про себе. Ну, понятно, що в нас є індивідууми, які, так скажем, на першій сторінці рекламують себе, на другій намагаються себе опять рекламувати через оббріхування і поливання брудом кандидатів, які для них є політичними опонентами як мінімум, а як максимум особистими ворогами, мабуть. Тому що те, що тут пишеться, і те, ну, куплені деякі політичні громадські організації за понюшку табака, в даному випадку правий сектор виконав завдання. Ви це все бачили, мабуть, в ході кампанії. Це ще раз ілюструє, так скажемо, нікчемність і нездатність деяких гравців на цьому виборчому полі. Що ще можу сказати? Хочу сказати про те, що наш підхід у наступних радах конструктивний, ніхто не збирається зводити якісь рахунки один з одним. Ми будемо все робити для того, щоб наш голос був почутий в радах різних рівнів. Будемо шукати серед депутатів і політичних сил, які пройшли, чи то ситуативних наших, так скажем, попутчиків, які в тих чи інших вирішенні питань будемо з ними мати можливість голосувати за ті чи інші питання. Тому програмні цілі ми задекларували, от над ними будемо працювати. Конструктивний патріотизм раз. Ну і понятно, що ми будемо займати опозиційну нішу, якщо говорити про обласну раду, наприклад. Чому? Тому що ми сьогодні бачимо, що представники нинішньої обласної влади показали себе гравцями, які передьоргують карти, якщо ми сидимо за таким столом. А якщо ми говоримо про виборчі перегони, то понятно, що сьогодні вони, порушуючи законодавство, перші йшли і агітували за певних кандидатів, і це також бачили всі полтавці. Те, що відбувається сьогодні в місті Полтаві, то, безумовно, це, як на мене, великий жаль, це серйозний програш громади міста Полтави. Але люди зробили такий вибір. Тому, з одного боку, ми вдячні тим більше 15 тисячам полтавців, які проголосували за наш проект і за мене, як за кандидата на міського голову. Ми так розуміємо, що цим самим вони підкреслили і дали нам певний вотум довіри на подальшу роботу на теренах обласного центру. З іншого боку, Ми сьогодні маємо два кандидати, які пройшли шлях уже, і один і інший були мерами. До них багато сьогодні питань, але полтавці повинні будуть зробити вибір з цих двох. Я на цьому закінчу. Якщо є до мене запитання, будь ласка.